шість з половиною мільярдів гривень на медицину. Що мається на увазі? Я знаю, що ви опікуєтесь медичним напрямком. На які медичні заклади чи на які програми, для чого ці гроші будуть використані?
Ну, не тільки медичним напрямком, а ще й соціальним напрямком. І там теж дуже важливі програми, до речі, це і е, міська цільова програма підтримки киян, захисників і захисниць України.
Угу.
І, чесно кажучи, це ще одне джерело фінансування ветеранів, військовослужбовців і їх сімей. І е, якось воно виділяється нібито окремо, але е, це теж можна додати до тих п'яти мільярдів, які ми виділили щодо підтримки Збройних сил України.
Угу.
А це два і вісім мільярда, майже три мільярда гривень. І ця цифра, як це саме оця міська цільова програма.
Соціальний напрямок цей, так? Угу.